Особливості модернізації промисловості і сільського господарства. Економічна політика російського уряду в Наддніпрянській Україні в пореформений період. Реформи 60-х-70-х років XIX століття, незважаючи на їх обмеженість, створили умови для економічного розвитку українських земель та зробили можливим, хоча й з запізненням, здійснення індустріалізації. Її темпи в пореформений період були дуже високими, особливо це відчувалося у Наддніпрянській Україні, де лише за кілька років сформувалися нові галузі промисловості. Промисловий розвиток краю супроводжувався змінами і в інших сферах життя. Усі головні міста з'єднали між собою новостворені залізниці, розгорталися процеси урбанізації, формувалися нові суспільні верстви підприємців і промислових робітників тощо. Наприкінці XIX століття Наддніпрянська Україна давала 26% загальноімперського прибутку. Однак на власні потреби використовувалося не більше половини від цієї суми. Засобом переміщення капіталів з українських губерній до центру стала також політика ціноутворення. Ціни на сировину, яку відправляли з Наддніпрянщини, були набагато нижчими, ніж вартість російських товарів, що надходили туди у зворотньому напрямку. Так ці капітали фінансували розвиток інших регіонів. Використання економічного потенціалу Наддніпрянщини проявилося також у тому, що перевага надавалася галузям української економіки, які задовольняли потреби Російської імперії – вугледобувна, металургійна, залізорудна. Натомість ті галузі, що могли скласти конкуренцію російським підприємцям, легка промисловість, підтримки не мали. Унаслідок цього швидкими темпами розвивалися сировинні галузі, а інші помітно відставали. Напередодні Першої світової війни Наддніпрянщина давала 72% усього видобутку сировини в імперії та лише 15% виробництва готової продукції. Це стало свідченням того, що українська економіка набула однобічного характеру розвитку. Особливості модернізації промисловості. Пореформений період став добою подальшого розгортання промислової революції. Селянська реформа 1861 року усунула головну перешкоду до формування ринку вільнонайманої робочої сили. Йти працювати на новостворені промислові підприємства селян примушувала і малоземелля, що постійно зростало. У цей період Наддніпрянщина переживала демографічний вибух, різке зростання кількості населення. Так, за 40 років число її жителів зросло майже на 72%. Протягом 60-х-70-х років XIX століття кількість робітників збільшилася з 86 тисяч до 330 тисяч осіб. Одним із рушіїв промислової революції стало масове залізничне будівництво, яке потребувало металу, машин та іншого обладнання. Спочатку залізниці будувалися для покращення вивезення зерна та інших сільськогосподарських продуктів до чорноморських портів, а також для воєнних потреб. Так, перша залізниця в Наддніпрянщині була збудована в 1865 році від Одеси до Балти.
Великі промислові центри залізниці почали з'єднувати лише у 80-ті роки XIX століття. До початку 1900 року на українських землях було прокладено 8417 кілометрів залізниць. Новими промисловими районами стали Донецький кам'яновугільний, Криворізький залізорудний та Нікопольський марганцевий басейни. Активне освоєння Донбасу розпочалося на початку 70-х років XIX століття. Завдяки урядовим пільгам тут утворювалися численні акціонерні товариства з іноземним капіталом. Провідне місце серед іноземних вкладників належало французьким та бельгійським підприємцям. Унаслідок бурхливого розвитку вугільної промисловості Донбас перетворився на головного постачальника вугілля в Російській імперії. Майже через десятиліття від початку освоєння Донбасу в районі Кривого Рогу розгорнувся масштабний видобуток залізної руди. Провідне місце в освоєнні цього регіону також посідав французький капітал. На початку 70-х років XIX століття на півдні розпочалося будівництво перших металургійних заводів. Для спорудження великого металургійного заводу в Донбасі російський уряд безоплатно виділив англійському підприємцеві Джону Х'юзу землі з вугільними родовищами та призначив премію за кожен пуд рейок, виготовлених на його заводі. Населений пункт, у якому жили працівники заводу, називали Юзівкою, сучасне місто Донецьк. Дуже швидко Юзівка перетворилася на важливий промисловий центр краю. У цілому протягом 1870-1900 років виробництво залізної руди на металургійних заводах півдня збільшилося у 158 разів, значно випередивши давній центр російської металургії на Уралі. Бурхливе промислове піднесення 60-80-х років XIX століття спричинило виникнення в Наддніпрянській Україні великого фабрично-заводського виробництва. Нові підприємства базувалися на використанні передової техніки, парові двигуни, верстати, системи машин, більш досконалих організаційних форм виробництва. Основним паливом у промисловості стало кам'яне вугілля. Перехід до нових форм виробництва наприкінці 80-х років XIX століття в цілому завершився в машинобудуванні. На той час щонайменше 80% підприємств використовували енергію пари. Характерною рисою розвитку промисловості в Наддніпрянській Україні наприкінці XIX століття став процес концентрації виробництва та поява перших монополій. Монополія – виняткове право приватних осіб, держави, організацій, фірм тощо в різних сферах діяльності. У цей час виникли Союз рейкових фабрикантів 1882 рік, Союз мостобудівних заводів 1884 рік, Союз фабрикантів рейкових скріплень 1884 рік, Перші монополії існували переважно у формі синдикатів. Синдикат – монополістичне об'єднання, характерною рисою якого є розподіл замовлень, закупівля сировини та реалізація продукції через єдину систему збуту. Члени синдикату зберігають виробничу самостійність, але втрачають комерційну. Процеси модернізації в сільському господарстві. Селянська реформа 1861 року звільнила селян від особистої залежності, але мало покращила їхнє економічне становище. Розміри наділів більшості селян були недостатніми для нормального розвитку господарства. Водночас провідники реформи не врахували природного зростання кількості населення, унаслідок чого наділи, якими володіли селяни, стали зменшуватися до катастрофічних розмірів. У 1914 році на тій самій кількості землі, яку вони отримали за реформою 1861 року, у Наддніпрянській Україні господарювали майже вдвічі більше селян. До того ж їх обклали високими податками і виплатами за землю. За офіційними даними, наприкінці 19 століття селяни сплачували в 10 разів більше податків, ніж дворяни. Поява нужденного села стала прямим наслідком реформи 1861 року. Більшість селян не могли придбати ні додаткову землю, ні сільськогосподарську техніку. Позбавлені можливості вести самостійне господарство, селяни були змушені йти працювати на панській землі. Так збереглися залишки кріпацтва у вигляді відробіткової системи, що полягала в обробітку поміщицької землі селянами їхнім господарським інвентарем. Наддніпрянщина зберігала роль європейської житниці, хоча більшість селянства бідувала. Найпомітнішим зростання виробництва товарного зерна було на півдні, де здавна переважала вільнонаймана праця. Урожайність зростала, хоч і дещо повільніше, ніж в інших регіонах. Унаслідок цього наприкінці 19 століття Наддніпрянщина постачала хліб до центральних губерній Російської імперії та забезпечувала 90% експорту зерна. Одночасно зі зростанням виробництва товарного зерна збільшувалося виробництво цукру, ячменю і тютюну. Товарного характеру набувало тваринництво. У Наддніпрянській Україні, зокрема у 80-х роках 19 століття, існувало більше тисячі кінних заводів, де розводили високопородних коней на продаж. Провідне місце посідали українські губернії у виробництві м'яса, тонкорунної вовни, шкур, кінського волосу та інших продуктів тваринництва. Розвиток товарного виробництва наприкінці 19 століття сприяв деяким змінам у спеціалізації районів сільськогосподарського виробництва. Південна Україна, крім Кримського півострова, стала регіоном поширення торговельного зернового господарства. Крим та Бессарабія спеціалізувалися на розвитку виноградарства. Полтавська губернія вважалася одним із головних виробників тютюну в країні. Інші губернії Лівобережжя та Правобережжя стали регіонами переважання цукробурякового виробництва.
Зародження кооперативного руху. Новим явищем у модернізації господарства тогочасної Наддніпрянщини стало зародження кооперативного руху. Кооперацію представники ліберальної громадськості розглядали як форму організації економічного життя, що сприяє його капіталістичній модернізації, створює ефективні механізми пристосування широких верств населення до умов товарного господарства і забезпечує швидке оновлення соціально-економічних відносин. У Наддніпрянщині в 60-х роках XIX століття було створено близько 20 споживчих кооперативів. У 60-70-ті роки XIX століття споживчі кооперативи з'явилися в Одесі, Лебедині, Катеринославі, Полтаві, Херсоні, Миколаєві, Чернігові, Києві, Єлисаветграді, Бердянську тощо. Виникло чимало товариств кредитної кооперації, що надавали позички селянам на розвиток господарства. Виробнича сільськогосподарська кооперація розвинулася у формі артілей, у яких об'єднувалися селяни, що брали в спільну оренду землю. Кооператив – добровільне об'єднання людей, які на пайових засадах спільно займаються певним видом господарської діяльності. Першим кооперативом у краї вважається засноване в 1866 році споживче товариство в Харкові. Воно розпочало активну діяльність, створивши власну пекарню, їдальню, підприємство з виготовлення мінеральної води, розгорнувши торгівлю одягом, кам'яним вугіллям, дровами і швейними машинками. Однак місцеві купці стали чинити йому перешкоди, заявляючи, що якщо товариство не припинить діяльність, то їм доведеться зачинити свої крамниці. У 1872 році Харківське споживче товариство самоліквідувалося. Однак усі тогочасні кооперативні об'єднання діяли на основі звичаєвого права, не були оформлені на законодавчому рівні, що спричиняло чимало складнощів. Саме тому перші кооперативні товариства виявилися недовговічними. Перешкодами на шляху їх розвитку ставали низький рівень культури населення, яке негативно ставилося до підприємливих співвітчизників, відсутність навичок самореалізації та самоуправління і проблеми адміністративно-правового характеру. Унаслідок розпаду перших кооперативів розвиток кооперативного руху в Наддніпрянщині в останній чверті XIX століття зупинився. Урбанізація, розвиток торгівлі. Друга половина XIX століття стала періодом швидкого зростання міст. Поряд із великими промисловими підприємствами виникали фабрично-заводські поселення, які згодом перетворювалися на нові міста. Поступово містами ставали і залізничні вузли. Кількість дрібних міст скоротилася майже вдвічі, тоді як кількість великих і середніх міст подвоїлася. Так міське населення Наддніпрянщини в 60-90-х роках XIX століття зросло більше ніж удвічі. За переписом 1897 року тут налічувалося вже 130 міст. І все ж міське населення наприкінці XIX століття становило лише 13%, незважаючи на загальне зростання кількості жителів.
Особливо швидко кількість міського населення збільшувалася на півдні, де виникали нові фабрично-заводські підприємства. Типовим прикладом став розвиток Катеринослава, який з невеликого міста з населенням 19 тисяч осіб у середині 19 століття за кілька десятиліть перетворився на одне з найбільших українських міст, кількість жителів якого зросла в 6 разів. Промислова революція швидко змінювала вигляд міст. Ті, у яких зосереджувалися фабрично-заводські підприємства, перетворилися на великі промислові центри. Найбільшими з них стали Київ, Харків, Катеринослав, Одеса, Херсон, Миколаїв, Єлисаветград, Кременчук, Луганськ, Юзівка, Маріуполь, Кривий Ріг. Щоправда, ремісничі і мануфактурне виробництва повністю не зникли. Протягом другої половини XIX століття ремісничі майстерні і мануфактури задовольняли потреби міщан і селян в одязі, посуді, дрібному господарському інвентарі тощо. Великі міста стали також значними культурними центрами, де діяли вищі й середні навчальні заклади, науково-культурні товариства, театри і музеї. Життя губернських і повітових міст, які не перетворилися на промислові і торговельні центри, змінилося мало. Розгортання промислової революції, зміни в житті пореформеного українського села сприяли пожвавленню торгівлі. Велике значення для її розвитку мала поява залізниць, що зробила товарообіг значно дешевшим і швидшим. Внаслідок цього фактично зникло чумацтво. Протягом 60-х-90-х років XIX століття змінювалися форми торгівлі. Зростання кількості міст і міського населення спричинило поступову зміну базарів стаціонарною торгівлею через крамниці й магазини. Вони передусім зосереджувалися у великих промислових центрах і продавали фабрично-заводські товари. Для задоволення щоденних потреб населення в містах і містечках збиралися базари, на яких продавали продукти харчування. Зростання мережі базарів у 60-х-90-х роках XIX століття було пов'язане з розвитком промисловості та зростанням міст. Наприкінці XIX століття в Києві щоденно працювали 6 базарів, у Харкові та Одесі – 5. У пореформений період Наддніпрянщина посіла провідне місце в зовнішній торгівлі Російської імперії. Через Азовсько-чорноморські порти і митниці Волині і Поділля вивозилася значна кількість товарів, вироблених на українських землях. Більшість експорту становила сировина. Поряд із зерном вивозили продукти тваринництва – м'ясо, сало, шкури, вовну тощо. Через Одесу у 80-х-90-х роках XIX століття експортували український цукор і спирт. Через порти і митниці Наддніпрянщини ввозили бавовняні, шовкові й вовняні тканини, чай, каву, прянощі, рис, вина тощо. Митні збори з імпортованих товарів залишалися джерелом поповнення скарбниці Російської імперії.
Висновки. Економічна політика Російської імперії щодо Наддніпрянської України в пореформений період не зазнала змін за своєю сутністю, а лише змінилася за формою відповідно до нової історичної ситуації. Промислова революція на українських землях завершилася у 80-х роках XIX століття. Її наслідком стала поява фабрично-заводської промисловості та формування нових суспільних верств. Із кінця XIX століття розпочався швидкий процес концентрації і монополізації виробництва. Процеси модернізації охопили також сільське господарство, однак через недоліки реформи 1861 року їх результатом стало формування не заможного, а нужденного села. Промислове піднесення дало поштовх до зростання міст, вплинуло на сферу торгівлі.